Як зайти в Microsoft Office через браузер і працювати там онлайн? Для початку в адресний рядочок напишіть три дабл ю крапка office крапка ком. Відкривається сайт Microsoft Office. Тепер натисніть кнопку «Увійти». Придумайте адресу електронної пошти, впишіть її у відповідне поле. Натисніть кнопку «Далі». Створіть пароль. Впишіть його у відповідне поле, натисніть кнопку «Далі». Виберіть країну або регіон, впишіть дату народження, натисніть кнопку «Далі». Розв'яжіть задачу, підтвердіть, що ви не робот. Перевірку завершено. Додайте відомості про себе. Впишіть своє ім'я та прізвище, натисніть кнопку «Далі». Знову введіть пароль, натисніть кнопку «Увійти». Тепер натисніть «Так» або «Ні». Продовжити. Зараз ви знаходитесь на хмарному середовищі Microsoft триста шістдесят п'ять. Щоб вийти з облікового запису, угорі справа в браузері натисніть на кружечок. Тепер кнопку «Вихід» та сайт Microsoft Office. Знайдіть кнопку «Увійти». Під цією кнопочкою натисніть «Змінити обліковий запис». Тепер впишіть адресу електронної пошти. Тепер натисніть кнопку «Увійти». У відповідному полі впишіть пароль і натисніть кнопку «Увійти». Тепер виберіть «Так» чи «Ні».